Насправді із Краматорська ми вже маємо багато відео, фотодоказів, звітують потрошки речники військових відомств українських. Оце загострення ситуації на фоні останнього часу. Ми знаємо, що завтра очікується зустріч у Мінську. Чи можна говорити про те, що загострення ситуації на українському Донбасі – це така прелюдія тому, що буде відбуватися завтра? Я говорю саме про можливе бажання пана Путіна створити новий прецедент як аргумент для торгів.
Безумовно, перед кожним раундом, навіть потенційно можливих перемовин, зустрічей міжнародних стосовно вирішення цього конфлікту, постійно відбувається ескалація напруженості, загострення бойових дій, збільшуються їх масштаби, кількість військ, які використовуються Путіним, Російською Федерацією проти України. Це, це вже є чітка тенденція, закономірність на протязі цієї війни, ми вже давно це бачимо.
От знаємо, що зберігалася буквально півтори тижня, здається, ймовірність Дебальцевського котла. Всі побоювалися повторення Іловайської історії, в тому числі, і очікували загострення ситуації саме в цьому районі, якраз в переддень мінських переговорів. Але те, що, як ми бачимо, ситуація, звичайно, в Дебальцевому залишається критичною. Але, як ми бачимо, котел утворити російсько-терористичним військам поки що не вдається. Оця операція з торнадо у Краматорську е, може вважатися спробою Путіна е, якийсь новий, я ж кажу, прецедент створити для торгів у Мінську в альтернативу Дебальцевському котлу, який не виходить.
Ні, я вважаю, що це роздратування Путіна, його безсилість саме в тому, щоб все-таки котел організувати під Дебальцеве для того, щоб помститися Україні і, перш за все, військовому керівництву. В Краматорську на аеродромі, це відомо всім, розташований штаб АТО і якесь військове угрупування відповідне наших військ є там. І тому вони вирішили завдати удару саме туди, для того, щоб також продемонструвати, що от російська армія може атакувати наші війська не тільки по лінії фронту, але й наносити удари в тилу, там в Краматорську, наприклад, який розташований досить далеко від лінії фронту, там приблизно до найближчого місця на лінії вогню, на лінії фронту Краматорськ десь приблизно сорок чи п'ятдесят кілометрів.
А до Донецька, здається, близько сотні кілометрів.
Так, так. Але справа в тому, що ці події знову демонструють, що, от, наприклад, атака на Краматорськ сьогодні і знову загиблі цивільні громадяни. Це варвари, і, в принципі, нічого дивного вже, ніхто не дивується цим обстрілам і загибелі цивільних громадян. Всі знають, на що здатна Росія, вона яскраво демонструє свою історичну скажімо так, естафету, спадковість, те, що вони успадкували від татаро-монгольської орди, якою завжди була Московія як частина татаро-монгольської орди, така їх менталітет, він мало чим змінився за ці століття.
Тож, чи варто чекати загострення ситуації в подальшому у, на сході нашої держави? Будемо продовжувати слідкувати за подіями на фронті українському. І так само, пане Ігор, хотілося б з вами поговорити так само і про ситуацію в Верховній Раді, яка склалася. Я думаю, що ви слідкували за подіями, що там відбувалися. Вже прийняті деякі проекти законів, власне, змін, внесення змін до певних законів. Але, напевно, головна подія цього дня – це призначення генпрокурора нового українського. Ним став пан Шокін, пан Ярема більше не генеральний прокурор України. Ми знаємо так само, що після голосування деякі депутати були досить обурені його призначенням. З чим пов'язаний такий дисонанс у Верховній Раді? І чи дійсно пан Шокін така досить неоднозначна, одіозна фігура?
Зрозуміти це дуже просто можна. Це є невдоволення, це ті прояви невдоволення, які є і в суспільстві, і діями Генеральної прокуратури, і тим, що відбувається на протязі року після Майдану. Ми не бачимо до сих пір результатів розслідування і злочинів проти Майдану, і антикорупційних злочинів, і переслідування, і притягнення до відповідальності членів банди Януковича, які розкрадали Україну, грабували, здійснювали величезні злочини проти українців. Більше того, частина цих людей зараз абсолютно себе пихато поводять і нахабно є депутатами Верховної Ради. Я маю на увазі опозиційний блок, в якому переважна більшість депутатів – це ті люди, це вчорашні регіонали, які голосували за закони шістнадцятого січня, криваві диктаторські закони, які послужили поштовхом, головною останньою краплею, яка і призвела до початку цієї нашої трагедії сьогоднішньої. От. І все це накопичується, і незадоволення в суспільстві, воно цілком об'єктивне і виправдане. Я би навіть сказав, що воно ще дуже помірне, таке, знаєте, делікатне незадоволення. І те, що ми сьогодні побачили при призначенні Шокіна, це невеличкі тільки прояви того ступені вже обурення, яке панує серед українських громадян, українського суспільства, яке незадоволене тим, що відбувається і в діяльності, в тому числі взагалі нашої правоохоронної системи, але особливо, що стосується діяльності Генеральної прокуратури, судової системи. І це виплеснуло сьогодні в тих подіях, які ми бачили під час голосування за нового генерального прокурора. І це закономірна реакція. Шокін – людина системи. І я тут абсолютно згоджуюсь з позицією і як фракції «Самопомочі», так і Радикальної партії, які чітко заявили, що все ж таки треба нову людину, яка не пов'язана з системою прокуратури, яка там не працювала багато років.
Тому що вони не вірять, і мені здається, це не безпідставно. Це цілком обґрунтована позиція, що людина, яка стільки років працювала і при стількох президентах в Генеральній прокуратурі, і є невід'ємною частиною тої системи, то не варто сьогодні ставити її на таку посаду. Якщо він такий, скажімо, фахівець і настільки необхідний, він може продовжувати працювати заступником чи на іншій якійсь посаді і бути корисним в Генеральній прокуратурі, але саму посаду Генерального прокурора, прокурора повинна обіймати зовсім інша людина, нова. І також дуже важливий був меседж, що обирати і призначати Генерального прокурора треба за тим же механізмом, яким зараз призначається голова чи директор антикорупційного бюро. От також, щоб громадськість, дуже фахівці і суспільство досить широко обговорювало цю, цю кандидатуру, щоб було декілька кандидатів, тобто, ну, зробити більш прозорим. А так, знову ж, ця людина, генеральний прокурор, буде дуже залежною від президента та його адміністрації. Це недобре. Це я так намагаюся ще делікатно сформулювати. Тому є обурення. І мені здається, що пану Шокіну буквально кілька тижнів дано терміну, щоб він себе проявив. Інакше, я думаю, через місяць-півтора його буде чекати доля його попередників, і Махніцького, і Яреми.
Я нагадаю нашим телеглядачам, що за призначення Віктора Шокіна генеральним прокурором проголосувало триста вісімнадцять нардепів. Проти виявилися депутати від «Самопомочі» та Радикальної партії. Зокрема, деякі з цих депутатів говорили і про, про поважний такий вже вік пара, пана Шокіна і про його, скажімо так, можливість ем, подальшому працювати на цій посаді. От, пане Ігор, як ви вважаєте, це взагалі аргумент чи ні?
Мені здається, що вік – це не головний аргумент, і я б не поспішав робити висновки тільки з цих міркувань, тому що коли кажуть про необхідність появи молоді на посадах, то мені чомусь завжди спадає на думку молода команда Черновецького в Києві, яка насправді виявилася молодими і хижими вовками, які грабували разом з Черновецьким Київ і київський бюджет, і київську громаду так, як ніколи не грабували навіть їхні попередники, вже, скажімо так, аксакали такі люди набагато більш літнього віку, які були в цих командах в адміністрації Києва, які пропрацювали багато років. А ці прийшли молоді, от, яких завів цю команду Черновецький, і ще, то, що вони творили, то перевершувало за масштабами в десятки разів їх попередників. Ну, один з цих яскравих представників так званої молодої команди, от зараз він є в Верховній Раді. Ми пам'ятаємо довго, дуже добре, і Як він став депутатом і скільки було скандалів, але тим не менше, це яскравий представник тої команди Черновецького, грабіжників Києва, який зараз є серед депутатів. От вам, от вам молода людина. Тому не вік є вирішальним в цьому, а все ж таки політична біографія. І що людина, які за нею є справи, чим вона займалася, як вона йшла по, по, по життю.
От так, от саме...
Оце найголовніше, визначальне є.
І все ж таки, повертаючись до завтрашньої зустрічі у Мінську, до загострення ситуації на українському Донбасі, проте говоримо, що Путін, очевидно, заробляє на свій рахунок нові аргументи, щоб потім використовувати їх в торгах за, можливо, відміну деяких санкцій. Як ви на це дивитеся? Я саме зараз маю на увазі і в тому числі нашу засуджену льотчицю Надію Савченко, тому що у Європарламенті були прецеденти, власне, на засіданні ПАРЕ, коли російська делегація заявила про нібито готовність відпустити нашу льотчицю. Чого можна очікувати завтра у Мінську у зв'язку з цією ситуацією?
В Мінську можна очікувати тільки одне. Путін буде знову шантажувати і тиснути на Україну. І саме оці е, події, які от сьогодні обстріл Краматорська та штабу АТО, е, намагання замкнути котел, зробити другий котел Дебальцевому, повторити Іловайську трагедію, поки що безуспішні, на щастя, спроби. Це для того, щоб тиснути і вимагати, щоб Україну було легше змусити піти на прийняття умов Путіна, його нового плану. Ми ж пам'ятаємо, що мінські домовленості, як і всі попередні, Росія просто наплювала на них, витерла ноги і відкинула, як завжди. Це, тут традиція не порушується, і російські норми і правила поведінки, вони незмінні століттями. Це ще в вісімнадцятому столітті Бісмарк висловився, що договори, підписані з Росією, не варті того паперу, на якому вони написані. Це все продовжується. До речі, підтвердження, от, на що мені дуже от було вразила оцінка і коментарі російських політиків, коли їм от в очі нагадують, особливо от і недавно це в Мюнхені було, коли росіянам нагадують, що ви ж були гарантами територіальної цілісності, незалежності України і по Будапештському меморандуму, наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ви підписали з Україною договір про дружбу і стратегічне партнерство в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, де взагалі там Росія зобов'язувалася ледве Україна не на руках носити, не те, що там війну розв'язувати. І вони кажуть, ну нема проблем, але ми тоді з іншою країною підписували договір, а от зараз після перевороту і захоплення влади київською хунтою, це вже інша держава, з якою ми ніяких договорів не мали і, не, і ми не вважаємо, що ці договори є дійсними. От вам логіка агресора. От, логіка просто дійсно варварської азійської держави, для якої взагалі не існує жодних норм і правил. Вони розуміють тільки один, один аргумент, одну мову, мову сили. Тому я впевнений, що в остаточному <clears throat> варіанті все ж таки все буде вирішуватися виключно на полі бою, нашою армією героїчною, нашими добровольцями. Взагалі виключно військовим шляхом нам доведеться долати і знищувати цю нечисть азійську. Тільки так. От. А що стосується подій в парламенті, ну, ви знаєте, це викликає також великий гнів і обурення, тому що от, то вони захопилися призначеннями кадровими. От генеральний прокурор – це також, це дуже важливо, безумовно. Але краще б Верховна Рада подумала про те, що у нас відбувається в армії, на фронті, а особливо в е, забезпеченні військ технікою військовою, ту, тією, яку спроможна і виготовляє Україна, українські військові підприємства військово-оборонні. Що відбувається в Укроборонпромі останні місяці, скільки там іде відвертого ворожого саботажу. Очевидно, що там успішно продовжує працювати п'ята колона Кремля, тому що багато держзамовлень просто зривається, не виконується керівництвом державних підприємств Укроборонпрому. Ми не отримуємо ту техніку, за яку вже заплачені мільярди гривень, ми не можемо, армія її не може отримати. А та техніка, яка потрапляє на фронт, часто густо приходить в такому вигляді, що вона не здатна навіть пересуватися на те, що воювати. Там і зіпсовані двигуни, і інша велика низка технічних проблем по якості настільки низької, що величезна кількість повертається знову для нової, буцімто нової техніки, її повертають з фронту на, на, назад на підприємство для, знову ж таки, для ремонту і відновлення. От про що треба, про що має говорити і вирішувати Верховна Рада. Чому е, нема відповідних постанов, чому в Укроборонпромі не притягуються, не саджаються, не ув'язнюються директори тих підприємств, які зривають держзамовлення? Це під час війни, я підкреслюю. Це просто абсурдні, неможливі речі, але це зайвий раз підкреслює якість цього парламенту і те, що це все ж таки, я вірю, що це тимчасовий парламент, який дуже швидко піде в небуття.
Пане Ігоре, ми так само сподіваємося, що робота даного парламенту буде ще більш плідною. На жаль, наш час вичерпаний. Я дуже вдячна вам за те, що ви сьогодні знайшли можливість прийти до нас на ефір і проаналізувати все, що відбувалося сьогодні в нашій країні. Нагадаю, сьогодні до нас завітав Ігор Хсів, політолог, з яким ми обговорювали головні події на сьогодні.